Івасику, ну як ти міг? Стільки дівчат було гарних, а ти одружився з тією. Світлана Федорівна говорила це, не соромлячись Валентини, яка навіть не намагалася вставити слово. Так було завжди, коли свекруха приходила до них у гості. А приходила вона досить часто, бо жила на околиці того ж села. Валя встала і вийшла на вулицю. Хвилин через 15 свекруха перестане леліяти свого 40-річного синочка і почне шукати недоліки в їхньому будинку. І це теж було звичною справою. Але за 5 хвилин визирнув Іван. «Валю, зайди-но. Мати, виявляється, по справі прийшла». Валя зітхнула. Що ще придумала ця жінка? Вона повернулася, сіла на диван, розмовляти не збиралася. Мама мені хорошу роботу знайшла. Валентина вигнула брову. Чоловік її не надто любив працювати. Зарплату отримувати любив, а от працювати не дуже. Цікаво, яка робота може бути хорошою в колгоспі, що майже повністю розвалюється. Свекруха знизала плечем. Ти, Валю, крім села, далі свого носа зовсім не бачиш. Розум у тебе обмежений, бо немає ні освіти, ні виховання. Працюють люди не тільки в селах, а ще й у місті. Валентина посміхнулася. Світлано Федорівно, можливо, ви не повірите, але я знаю, що люди працюють у місті, а ми живемо в селі, і можливості їздити туди на роботу в нас немає. А не треба їздити. Я з подругою вже домовилася, Івасик може жити в неї. Ну, приїжджати на вихідні пару разів на місяць. Як це? Сім'я, значить, тут, а він там? Валю, я ж кажу, у тебе обмежений мозок. Подумай про це на дозвіллі. Іване, 2 дні тобі на роздуми. Подумай про те, які перспективи перед тобою відкриються. Світлана Федорівна обдала Валю зневажливим поглядом і вийшла з хати. Валентина подивилася на чоловіка. А ти чого? Як телятко мовчав? Чи, може, ми тобі набридли? Не потрібна більше ні дружина, ні діти? Та Іван зніяковів. Ну чого ти одразу в крайності? Це ж непогано. За житло платити копійки, а заробити можна ого-го скільки. Ти начебто голодною не сидиш? Ай, ось права мама, ти знаєш тільки свій світик і нічого іншого тобі не цікаво. Валя кивнула.
Мені ніколи цікавитися, у мене одна робота, потім діти, чоловік, дім, а потім ще одна робота. Мені думати треба, щоб усі ситі й одягнені були, а не на дивані лежати і про простори мріяти. Ну, завелася. Відьма ти, Валю. Вона мовчки встала. У принципі, нічого дивного. Завжди після візитів свекрухи вони лаялися. Вона була впевнена, що Іван і думати забув про місто, але через 3 дні повернулася з роботи і застала його за збиранням валізи. «Іване, а я не зрозуміла, ти куди зібрався?»
У місто зібрався працювати, а не на дивані лежати, то ось тільки не починай, а краще зібратися допоможи. Не буду я тобі допомагати, і це вивантажуй. А що ще за новини? З кухні з кухлем чаю в руках вийшла Світлана Федорівна. Валентино, припини цей балаган. Іван їде в місто, працюватиме, вам же краще, грошенят привезе. Світлана Федорівна. А чи не пішли б ви? Свекруха навіть кухоль опустила, а потім розкричалася, хоч вуха затуляй. Іван нарешті зібрався, підійшов, щоб обійняти дружину, але вона ухилилася. Зараз найголовнішим було не розплакатися. Він так і вийшов, а вона так нічого й не сказала. Тільки після того, як за чоловіком і свекрухою зачинилися двері, Валя дала волю сльозам. Тут хлопці з кімнати вискочили, обняли її. «Мамо, ти чого? Мамо, та нехай їде, ми й без нього впораємося». Звісно, впораємося, Валя була впевнена, чоловік у місті постарається зачепитися, причому без них. Світлана Федорівна завжди мріяла, щоб син у місті жив. Ні, вона, звісно, добре ставилася до онуків, але ось Валентина була для неї порожнім місцем. Іван приїхав через 2 тижні, грошей трохи поклав на стіл, а сам сидів, як у воду опущений. Валя розуміла, сказати щось хоче, але боїться. Ну кажи, що насупився, якщо є що сказати. Іван подивився на неї, зітхнув.
Валю, ти повинна мене зрозуміти. У місті зовсім інші можливості, там і жінки зовсім інші, і пахнуть вони по-іншому. Загалом я йду. І загалом будинок я на продаж виставив. На весілля, ну, після розлучення, звісно, гроші потрібні. Що ти виставив на продаж? Будинок. А де ми жити будемо? Діти твої де жити будуть? Ну так у тебе батьківський є. Ось, значить, як. Ну що ж, Іване, війна так війна. Валя одразу поїхала, сама на розлучення подала і на розподіл. Потім почали з хлопцями свій старий будинок до ладу приводити. Працювали мовчки. Нерідко сусід Миколка заходив допомогти. Теж особливо не розмовляв, але допомагав багато, бо жінка з двома дітьми або здоровань, різниця є. Петро був старший за неї років на 3, вдівець. Якось у молодості навіть залицятися до неї намагався. Але тут Іванко з'явився. На суді Іван кричав так, ніби його життя позбавляють, коли дізнався, що гроші з продажу будинку поділять на 4 і йому дістанеться тільки четверта частина. «Валентино, та як тобі не соромно? На що я, по-твоєму, повинен весілля робити?» Світлана Федорівна, бліда, тремтячими губами намагалася вгамувати сина. «Іване, що ти кажеш? Що кажеш? Там же діти твої!» Наприкінці засідання, коли до крику Івана приєдналася його нова жінка, Світлані Федорівні стало погано. Її відвезли на швидкий.
Валя повернулася в село, зібрала все своє, дітей і перевезла на візку в батьківський будинок. Шафу хотіла, та не подужала. А тут уже Іванко з покупцем з'явився. Щоб гроші свої забрати, довелося дільничного викликати. Іван усе твердив про якусь маленьку суму, але покупці, розібравшись, у чому справа, вписали в папери справжню вартість будинку, за яку його і купили. Валя сумно посміхнулася сама собі. Ну, на шафу вистачить, на шпалери ще й, може, навіть залишиться, щоб хлопців до школи зібрати. Сусіди розповіли, що у Світлани Федорівни інсульт, і Іванко до неї не ходить, усе тут, у селі, вештається разом із майбутньою дружиною. А потім поїхали, а в будинок Світлани Федорівни заселилися якісь люди. Це як? Чому так? Світлана будинок давно на Іванка оформила, щоб він з папірцями після її смерті не бігав, ось він і скористався.
Це ж треба. Мати в лікарні, можливо, і не відновиться повністю. А повернутися нікуди, якщо тільки в будинок для літніх людей. Але хто б подумати міг, що Іванко такий начебто нормальний хлопець був? Час ішов. Валентина розуміла, зовсім скоро Світлану Федорівну випишуть. Довго думала, але вирішила все-таки з'їздити, провідати. Баби казали: «Валю, ну навіщо тобі це? Вона ж тебе все життя з брудом змішувала». Не можу я, вона ж жива людина, ну як так? Світлана Федорівна, як побачила її, так одразу заплакала. Прости, Валечко. І думати не могла, що так вийти може. Думала, що в місто все потім переберетеся. Хлопці вчитися будуть, у люди виб'ються. Валентина присіла, стала виставляти баночки й тарілочки. Не гризіть себе, Світлану Федорівну. Переживаннями тепер нічого не зміниш. Та вже померти б мені від такої ганьби, та лікарі не дають. На що мені тепер жити на цьому світі? Та й жити ніде, спасибі синочку. У будинок для літніх людей ось оформляють, а я лежача. І чи буду вставати, одному Богу відомо. Хоча сусідки по палаті розповідали, що хто в такому стані потрапляє туди, довго не живуть. Господи, швидше б відмучитися. Валя вийшла з палати і розплакалася. Так, добра їй свекруха принесла небагато. Але людина рідна. Витерла сльози, рішуче рушила в кабінет головлікаря, приїхала додому, посадила перед собою Степана і Тимофія. Хлопці, ви в мене вже зовсім дорослі, і я дуже сподіваюся, що зрозумієте мене. Світлана Федорівна намагалася триматися молодцем. Її пересадили в крісло на колесах, а вона жартувала. «О, як королева поїду! Там, напевно, багато таких, як я, негідних вистачає». Медсестра посміхнулася. Світлана махнула рукою тим, хто залишався в палаті. «Ну все, прощавайте, одужуйте тут».
А як двері палати зачинилися за нею, так і зів'яла, як повітря в ній скінчилося. Медсестра нахилилася до неї. «Усе гаразд? Давайте вже швидше, щоб не тягнути». Її викотили на вулицю, і Світлана Федорівна здивовано розплющила очі. Невістка її Валя. Онуки. Петрик, сусід Валі, і козлик колгоспний. Петрик, здоровий, як ведмідь, підморгнув їй.
Ну що, Світлано Федорівна, помчимо з вітерцем?
Валю, Валю, як ти? Куди ти мене?
А коли зрозуміла, що невістка її до себе додому забирає, заголосила, заплакала, завила. Баби в селі, як дізналися, що Валентина її до себе бере, крутили пальцем біля скроні. Валю, та ти не просто дурепа, ти всім дурепам дурепа. Вона ж усе життя об тебе ноги витирала. Син її так вчинив з вами, а ти її та в такому стані на шию вішаєш. Ну і що мені? Виростити її тепер на смерть. Людина ж вона. Ну, нехай не дуже ласкава, але ж своя. Ой, дурепа, вона ж життя вам не дасть. Ну, дасть Бог, впораємося. Петро допоміг обладнати ліжко, приробив до стіни ручки, щоб можна було триматися і сідати. Хлопці допомогли куток відгородити, а молодший Тимофій навіть ромашок нарвав і вазу поставив. Світлана Федорівна плакала часто, але при цьому намагалася бути корисною. На кріслі по дому пересувалася і посуд помиє, шкарпеток наплела на всю зиму, пил протре да дістане. А хлопці часто вечорами в неї на ліжку казки всякі слухали. Минуло вже понад півроку, як Світлана Федорівна завела з Валею розмову. «Валечко, те прости мене, будь ласка, але скажи, у вас із Петром є щось?» Валя злякано подивилася на неї. «Що, Світлано Федорівно?» «Валю, ти мене не зрозуміла. Якщо є, я тільки рада буду. Петро хороший, та й ти щастя заслужила». Валентина нічого відповісти не встигла, у хату залетіли хлопці. «Мамо, бабусю, там батько до нас іде». «Як батько?» Валя на вулицю. І правда, дорогою з валізкою до них крокував Іван. Він ішов, а слідом із хат селяни висипали. Валя підійшла до хвіртки, Іван підійшов, зупинився. «Ну, здравствуй, Валентино». «Ну, здравствуй. Що припхався?» Іван подивився на неї здивовано.
Як ти неласкаво мене зустрічаєш? А як я тебе зустрічати маю? Іван озирнувся. Люди підтягувалися до їхньої хати. Ти ось що, давай у хату зайдемо, там і поговоримо. Нічого тобі робити в моїй хаті. Кажи, що треба, іди з Богом. Іван кинув валізку на землю. Завжди ти, Валько, стервом була. Бачиш, що важка життєва ситуація в мене. Алла виявилася зовсім не такою, як я думав. Гроші всі на вітер пустила, а мене під зад коліном. Іван дивився на неї з нерозумінням. Що? Йосі приїхав.
Валя подивилася на нього уважніше. Ні, не жартує. Її став душити сміх. Вона намагалася стримуватися, але не могла. Розреготалася. «Іване, ти що думав, що я тебе після всього, що ти зробив, на поріг пущу? Ти це, давай не влаштовуй вистав. Діти в нас, а їм батьку потрібен. Ось саме батько, а не клоун такий, як ти. Тебе б по-хорошому посадити за все те, що ти накоїв. А що я накоїв? Що? Нічого протизаконного». Іван бачив навколо народу все більше. Спробував було хвіртку відчинити, але Валентина тримала міцно. «Валю, а ти вила візьми, он біля сараю стоять, і вилами цього порося, гадину цю». Іван відкрив рот, подивився на ганок, а там, міцно тримаючись одною рукою за двері, а другою спираючись на Степана, стояла мати. «Мамо, а ти тут звідки?» Іван так розгубився, що не знав, що й сказати. Валя кинулася до свекрухи. «Світлано Федорівно, як ви могли встати?» «Усе добре, Валечко. Були б сили, я б сама вила в цього гада встромила». Іван позадкував, а Світлана Федорівна вже кричала. «Іди, не смій навіть наближатися до Валі та онуків. Не батько ти, не людина!» Іван позадкував від хвіртки, але потім повернувся. «А це взагалі-то не тобі вирішувати. Я не до тебе прийшов, а до своєї сім'ї». Валя не розуміла, що їй робити. Чи то Світлану Федорівну тримати, щоб не впала, чи то правда за вила хапатися. Але тут із сусідньої хати вийшов Петро. У руках рушниця на переваги. Вистрілив у повітря, і всі замовкли. Усі повернулися до нього. «Даю тобі час, поки дорахую до трьох. Наступного разу в землю під ноги, а втретє по тобі». Іван позадкував, голосно заверещав.
Посадять тебе. А, он воно що, знюхались. Пролунав постріл, і земля під ногами Івана злетіла вгору. Петро спокійно сказав: «Передумав, не буду рахувати». Івана за секунду вже видно не було. Петро зайшов на подвір'я, поставив рушницю. «Ось що. Заміж і виходь за мене, щоб не повзали тут всякі. Хлопців уже люблю, тебе теж. Світлану Федорівну словом ніколи не ображу. Клянуся». Через місяць на їхньому весіллі гуляло все село.
Життя в селі після того весілля наче набуло нового свіжого подиху. Валентина нарешті відчула себе по-справжньому захищеною. Петро, як і обіцяв, був не лише люблячим чоловіком, але й турботливим, уважним батьком для Степана й Тимофія. Він учив їх майструвати, рибалити на річці, розпалювати багаття, і хлопці, що так сумували за батьківською увагою, відповідали йому щирою любов'ю. Світлана Федорівна, огорнута турботою та прощеною любов'ю, поволі почала одужувати. Вона більше не плакала, а часто усміхалася, розповідаючи онукам казки. З часом вона змогла самостійно пересуватися по хаті, спираючись на палицю. Петро змайстрував для неї невеликий дерев'яний стілець на колесах, і вона, мов справжня господиня, керувала з нього всіма процесами на кухні, щоразу дякуючи Валі за те, що не кинула її на призволяще. Вона часто говорила про те, що диво трапляється, коли душа наповнюється добром і світлом, і що саме це врятувало її від найгіршої долі. Дні текли тихо і спокійно. Звістка про те, що Іванко одружився з тією, з якою так брудно повівся, розлетілася по всьому селу, але вже нікого не цікавила. Він став для них лише неприємним спогадом, як і його вчинки. Валентина, Петро та їхні діти створили новий, міцний світ, де панували любов, повага і взаєморозуміння. Світ, в якому кожен почувався потрібним і щасливим.